Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Гарний сонячний ранок. Я не скажу, що теплий. шістнадцять зранку. Хтось там обіцяв жару сорок градусну. Ну, ми з дружиною вчора дивились. Ввечері вже немає. двадцять шість найбільше у день. А ночі вже зовсім такі. В футболці вийшов так. І не жарко, не спекотно, да? А груші лежать і ще висять. Сьогодні восьме серпня дві тисячі двадцять восьмого року. <laughs> двадцять п'ятого року. Дурний. І ще дурніше, да? А буде двадцять восьме, сподіваємось. Доживемо. П'ятниця, найголовніше. П'ятниця. Річниця весілля у кумів. Я їх вітаю. Якщо дивляться україномовний, я думаю, що дивляться. Щастя, мира, злагоди бажаю. Це як завжди. Пам'ятаємо. Най... Найкраще весілля було. Ну, я так вважаю, а там кому як. Ну, і як пройшла ніч у Харкові. Бувало краще, бувало гірше. Шахеди знов літали. Чи хто там граньки, молнії. Був один вибух чутний. І постріли по шахедах. Тоже чутно було теж. Ну і, і географію дружина вивчала. Ну і тривоги, і відбій. Все як завжди. Найголовніше сьогодні п'ятниця. Ще може і куми вечором запросять відсвяткувати. Так що настрій чудовий. Сподіваємось на найкраще. Усім гарного дня, гарної п'ятниці. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарної п'ятниці, мої любі. Пока.